Добрий ранок, глядачі та підписники. Сьогодні п'ятниця, перший день листопада. Їду зараз в магазин, відвожу пірожки. Потім буду їхати працювати свиней. Покажу сьогодні, як ми почали нову віранду будувати, як горіх зрізаємо. Всім гарного дня, настрою. Поїхали. Перші пиріжки я відвіз. Їду зараз додому. Ага.
Привіт, фірвирдачі.
Глядачі і підписники.
Підписники.
Це ж теж твої підписники. Ти зі мною в магазин, да, відвести пиріжки?
Так.
Да?
Не, не пиріжки, а випічку.
А випічку? Добре.
Та виділити нішу. Жанр.
Молодець! Пиріжки віддали, їдемо зараз там ще забрати чоловіка одного. Гля який.
Да, бачу. Як у нього багато каїв.
Крепка така хата, бачиш?
Да.
Зараз впаде. І не впала.
Папа, на не ходь.
Принцеса. Принцеса?
Папа.
Ти моя принцеса? А.
Папа.
Та да, завжди готові.
Папа.
Їжу?
Да, а їх я сипаю.
Дуже обережно. Ось така кубка вже є.
Мама!
І така. Так, поки нам ріжуть горіх, ми їдемо відвозити третю випічку і вже їдемо робити свиней. Так, тут у нас сухарики. Так, отакі булки з заварним кремом, ягодами. А це вишня бачу і рогалік з повідлом. І сьогодні неділя. Зараз їду в магазин. Опять забирати грязні ящики, посуд, везти сюди, щоб їх мили. Все, всім гарного дня. Поїхав я. Приїхали до магазина. Забираю ящики оці і їдемо додому. Не тримають, бачите? Холодно. Где-то плюс два, а може даже холодніше. Кава для Свєти. Добрий ранок. Ти що, вже губи накрасила? Молодець. Так, друзі, сьогодні така задача розібратися з цими гілками. Взяти пилку, попиляти, дрова в дровник поносити, вон купка дров. Це теж прибрати. Тут он є трохи. В общем, робота є. Так, хочу подивитись. Ага. Сюди трохи влізе. А навіть може більше, якщо я оце винесу. Отінь.
І сюди влізе. Прийшов в другу хату взяти гвоздодьор. Зараз будемо кришу в тому будинку, де веранда, шифер знімати. Вітер сьогодні сильний. Штук одинаковых. А доски шестиметровые. Обычная доска.
내일이면 사라질걸. 그렇게 날 털어내. I don't hate you, but the way you just break my heart, break my heart, 날 무너지게 해. And you might be 나는 널 위한
Так, розібрали. Ось бачите, металолом ще є. Так. А в мене спецзадання. Треба глянути каравай. Ще не підійшов. Гляньте, як морозець схопився. Так, морозець морозцем, а я везу каравай. Ось такий каравай поїде зараз до когось. Мороз. Ох, мороз. три, мінус три градуси було вранці, а може і зараз. Першу партію відвез, а другу партію вже з Алісою привеземо. В третій партії чебуреки і торти, і хліби на замовлення.